Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі ремні з пряжкою тризуб. Можуть бути у виконанні пряжка латунна або латунь в хромі. Скомпонував вам, щоб показати на відео. Скомпонував повністю ремінь в зборі. Можна комплектувати тренчиком з напівкільцем. Підсумок для пачки цигарок і для запальнички Зіппо. Пачка цигарок і запальничка Зіппо. Підсумок фіксується на ремінь на ось таку шкірну полосу. Йде якісна фіксація на ремінь. Ремні йдуть з двохрядною фіксацією на кобурну застібку. Хлястик фіксується на тренчик. Тренчик, який йде в комплекті з ремнем, без напівкільця. Виконання ременів якісне. Сама пряжка тримається на коромислі. Запряжником являється сам ремінь. Фіксація е, пряжки на чотири, на шість закльопок. Прошитий зсередини. Для чого він прошитий? Для того, щоб не кашлатилась тканина, на якій ви носите ремінь. Повторюсь, фіксація йде двохрядна. Це моя розробка. Фіксація ремня двохрядна. Ось таким чином фіксується. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Виконання чорне або коричневе. Ось таке виконання. Вироби якісні. Звертайтеся.